Друзі, привіт! Сьогодні в роботі таксі Machine Polo Volkswagen. В общем, треш повний. Повний треш. Ем, тут не просто машина брудна, то людина в цій машині живе, вона цілими днями тут перебуває і вона так їздить, але так часто їздить, на жаль. На жаль, робочі машини вони такі є. А це все органіка. Вона повністю забита жиром, і коли ти її ловиш, вона така липка. Запах дуже важкий, от прям дуже важкий. Я думаю, якщо я би їхав в таксі в такій машині, я би скоріше всього відказався. Не в обіду нікому, якомусь водію таксі. Це жахіття. Це жахіття. На жаль, це старшої людини. Старша людина так їздить, вона не має бажання тут щось робити, щось прибирати. Так вийшло, що його зять даного клієнта записав машину дружини і сказав, що тесть буде забирати машину. Ну і тесть приїхав. А там теж така після жіночки машина була грязна. Побачив, що я з нею зробив, і каже: і що, з любою можна зробити? Я кажу: так, Олег Михайлович, можна з любою зробити. Ну, відносно, щось краще точно буде. Каже: ну то давай ще мені зробиш. А кажу: а що за машина? Таксі? І я зараз. Ну, я чекав, що буде грязно. Ну, щоб отака жопа-жопа. Я щось чесно не чекав. Ех, таке робиться на сйом. Розумієте, так? Тобто цей ковролін треба витягнути і робити е, зовні. Тобто його простирати не вийде так, щоб він був ідеально чистий і правильний. Тому, ну а на сйом це дорого. Тому будемо робити все, що можемо. Максимально зробити, щоб можна було їздити, бо тут, я так зрозумів, вже компліменти йому роблять пасажири, і він вже на то наважився. В общем, машина дико грязна, дико смердяча, прокурена. Цей руль такий липкий, фе, ну, ну, типа, ну, запах дуже важкий. Добре, що в мене є озонатор, ми це все трошки потім заберемо. Так, ззаді ніби, ну, щось ніби краще, але ну, хто уважний, хто сідає в машину, той бачить ці плями, це, ну, цей запах. Це перша старша людина, шістдесят років, куряща. І машина от не прибрана. І я думаю, воно таке, типу, відчуття не дуже з приємних. Ну, таке от є. Зараз тут більш-менш, основне то ноги. Водія там дуже печально. Так, що у нас в багажнику? В багажнику більш-менш, ця штука витягується. Ми її назовні витягнемо, помиємо. Проблем не буде, ну багажник чистіший, ніж салон, це факт.
Так що, друзі, отака сьогодні в мене битва, ніби і прийоми чисті, щоб таке сказати, які прийоми така машина не скажеш, але машина брудна. Брудна. Я вчора робив ще одну машину після обіду. Клієнтську не зазняв, чесно, щось пожалів потім в кінці. Вона приблизно була в похожому стані, хоч це людська машина, але п'ять років ні тупо ніхто нічого не робив. п'ять років їздила сім'я, ніхто нічого не робив. Ну це, блядь, я не знаю. Друзі, якщо ви так їздите, ви не поважаєте своїх дітей, не поважаєте їхнє майбутнє, бо це здоров'я ваших дітей. В общем, все це плак. Матінка Божа не допоможе в, такій, в такому стані. Тут інакше треба. Тут треба проявляти, як кажуть, повагу, а не образочками. Бачите, я руки поставив, ну вон. Все лишилось на руках. <laughs> Це жесть. Ух, окей. Нема біди, все це робить. Хто це робить? Ну що, друзі, він був, був брудний, дуже брудний, справді. Машина таксі. Я не знаю, ну чесно, ну мені кажеться, що кожна машина раз в рік на таксі, щоб отримати ліцензію на водіння, на перевозку е, клієнтів, людей, має оцю проходити процедуру. Я маю ставити печатку свою, що так, от машина продезінфікована, простірана, і тепер вона рік часу може їздити, не бля, бактеріями не заряджати людей. Поки що такого нема, надіюся, що буде, і роботи в мене буде просто хуй. В общем, фольцик відмився, помився потолочок. Бачите, всі ці плямочки помились. Дідулеві резиночки теж всі помились. Все красиво, все акуратно. Сідуха постиралася, ну подерта, але щоб таких диких плям нічого нема, ну вже подерта. Теж нема біди. Саме основне у нас тут була підлога. Підлога була просто жопа. І під довгою окупацією бруду. Оці всі резинка, оця, оці всі пластики, воно все було посивіло, все пересохше, тому прийшлось прочорнити. Не люблю цього робити, бо воно й дає не той запах машині, от, який я люблю від машини брати, але в цій машині того запаху вже нема. Хоч я не робив іонізацію, типу машина нормально пахне, то вона гарно простиралася. І ще більш-менш, більш-менш. Машина, щоб такого тягла не дала, бо я знав, що це машина таксі, і я був повністю настроєний. А то буває таке, що людина в рубашці приїжджає, такий весь інтелігентний, інтелігентний, чи як по-українськи. Коротше, крутий. І, блядь, каже, та в мене нормальна тачка. Ти туди ниряєш, так, там нема під поліками купа болота. Але все остальне враз гірше, просто. Страшний антидогляд, ну, коротше, пропукані сідухи, і ти сидиш, а настроїшся, ну, на круту тачку, крутого чоловічка, І коротше, а там жопа, он тоді тягла получаєш, бо ти недооцінив конкурента. <laughs> Так буває, як з москалями, так? Прийшли до нашу землю, а ми їм, сука, насипали. Е, в общем, ця машина відмилася. Матінку Божу я змив, і бачите, от приклеїли. І все, це вже бубочка. І тут постійно треба вже клеїти щось. Ну, то вже таке. Отакий от автомобіль, як бачите, гарний, чистий, сіренький, правильний, рейси помилися, коврики постиралися, запаху лишнього нема. Тут все постиралося, козирячки чистенькі, навіть, певно, дзеркалка чистенькі. О, все чотенько. Клієнт сідає, робить комплімент, і водію приємно, і він розуміє, за що він заплатив тих п'ятдесят долярів, що в нього чиста машина, люди кайфують, він кайфує. Блін, всі в кайфі. Ну і я в кайфі, чесно, ну, типу, коли машина виходить, ще й така дика, я теж в кайфі.